Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Super Ref.
Суперсуддя!
Hey, Mary, the first one to touch that rock over there is the winner.
Слухай, Марі, хто перший торкнеться того каменя, той переможе.
Uh, yeah, okay.
Так, гаразд.
Right then, on your marks, set, and go!
Тоді на старт. Увага! Руш!
Руш!
<laughs>
Зараз я виграю!
Ні, я виграю. Перемога!
Huh? I touched the rock first, Simon.
Я першою торкнулася каменя.
Ні, це я його першим торкнувся.
No, wait. First one to touch it.
О, доведеться повторити забіг.
Then we have to do the race again. Yeah, but what if we both reach the rock at the same time again?
Так, але що як ми знову торкнемося каменя одночасно?
Hey, Gaspard's referee.
О, може, Гаспар буде суддею.
Так, добре, хороша ідея.
Oh, yeah, okay, good idea. Gaspard!
Гаспаре, Гаспаре!
Oh, Gaspard!
Ти нам потрібен.
We need you, Gaspard.
Так.
Huh? Well, yeah, Mary and I are having a race.
У нас із Марі перегони.
Want to ref?
Будеш суддею?
Суддею?
Uh, that?
Як це?
Oh, you'll see, it's super.
Побачиш, це класно.
You're the one who says when we start, and then it's you who decides who wins.
Ти казатимеш нам, коли стартувати, і визначатимеш, хто переміг.
Oh, can I even say on your marks, get set, go?
А можна я скажу на старт увага руш?
Well, of course, you're going to be our super ref.
Звісно, ти будеш суперсуддею.
Oh, yes, yes, yes.
Так, так, так. Я буду супер суддею!
I'm going to be your super ref. <laughs> Oh, yeah.
Ура! Ура!
So we said that the first one to touch the water wins.
Отже, ми вирішили, хто перший торкнеться води, той переміг.
Okay, Gaspard?
Зрозумів, Гаспаре?
Так, так, так.
Okay, okay.
Добре, добре.
On your mark, get ready, set, and go!
На старт. Увага! А тепер руш!
Цього разу я виграю.
This time, I'm going to win! No way! I'm just See you!
Ні, я найшвидша. До зустрічі.
Oh, it's a crab!
Ой, тут краб.
Uh, uh, ow! Hey!
Гей, гей!
Get off my foot, little I'm going to
Ой, відпусти мою ногу, крабе!
Я зараз виграю.
win!
Так.
Yes!
And Mary is the winner!
І переможець Марі!
No, that doesn't count.
Ні, це не рахується.
Crab. You've got to run the race again.
Там був краб. Треба повторити забіг.
Yeah, all right, that was a crab.
Так, згодна, це все краб.
Okay, so let's do the race again.
Добре, повторимо забіг.
Hey, no way, Simon.
Дзузьки, Сімоне!
I'm the super ref, remember?
Я суперсуддя забув?
I'm the one who decides who has...
Я вирішую, хто переміг.
Oh, no, Gaspard.
Ні, Гаспаре.
Mary said she agrees with me, so we're going to do it again.
Марі сказала, що згодна зі мною, тож буде краще ще один забіг.
Come on, let's do the first one to touch the boat over there.
Гаразд. Тепер хто перший торкнеться того човна.
Oh, yeah, great idea. You tell us when to go, okay, Gaspard?
Так, чудова ідея, ти скажеш, коли стартувати. Добре, Гаспаре?
All right, but this time I get to say who won.
Гаразд. Та цього разу я скажу, хто виграв. На старт.
On your marks, get set, go!
Увага! Руш!
Так.
Yeah!
Ой, обережно.
Uh, uh,
Uh, huh?
Ой, ні.
Oh, no, you...
Ви розлили мою воду.
Sorry, but we're having a race.
Вибач, але в нас перегони.
Ура! Я виграв!
On!
Сімон переможець.
Simon, who has won?
Ні, чекайте. На моєму шляху була дівчинка.
Так, це правда, Гаспаре.
Yeah, it's actually true, Gaspard.
Ну ж бо повторимо забіг.
Come on, let's redo the race. Huh? No, no, no.
Ні-ні-ні.
I said you had won, and I'm the super ref, remember?
Я сказав, що ти переміг, а я суперсуддя, забули?
Але цей раз не рахується, бо Марі затримала дівчинка.
Because Mary got held up by someone and... Oh, well, I don't even know why I'm the ref, because you don't even need me.
Я не розумію, навіщо я суддя, бо я вам не потрібен, ви мене не слухаєте, правда?
You never listen to me, do you? But Gaspard,
Але, Гаспаре, що ти робиш?
In fact, probably right, you know.
Знаєш, мабуть, Гаспар правий.
Oh, all right.
Гаразд, ходімо, його покличемо.
Let's go and get him.
Гаспаре, повертайся і будь суддею.
Come on, come back and be the ref, please.
Будь ласка.
Ні, я більше не хочу бути суддею.
No, I don't want to be ref anymore.
Навіть якщо все вирішуватимеш, ти скажеш, де нам бігти і хто переможець.
Even if you get to choose everything, you choose where we race to, and you choose who the winner is.
Обіцяєте?
Promise? Oh, yeah, yeah, we promise, Gaspard.
Так, так, обіцяємо, Гаспаре.
You promise that you promise?
Ви обіцяєте, що обіцяєте?
Of course, I promise that I promise and cross my heart.
А вже ж, я обіцяю, що обіцяю. Присягаюся.
Okay, then, so the finish line is going to be way, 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 way over there.
Добре, тоді фінішна лінія буде. Аж-аж-аж-аж, он там. Хто перший торкнеться прапора, виграв.
The first one to touch flag has won.
Це ж супер-супер далеко.
Hey, but that's super duper too far. Yeah, but we promised.
Але ми пообіцяли.
Gaspard's the ref, remember?
Гаспар наш суддя, пам'ятаєш, він усе вирішує.
He decides everything.
Фух. На старт.
On your marks, get set, go!
Увага! Руш!
Я виграю.
О, ні, як огидно.
Uh, what?
Перемога!
Oh, who won then, Gaspard?
Отже, хто виграв, Гаспаре?
Е, переможець.
Uh, the
Це
is Mary and Simon.
Марі та Сімон.
Well done, Simon.
Молодець, Сімоне, молодець, Марі.
Well done, Mary. Huh?
Ти упевнений?
Are you sure?
Але ви обіцяли, обіцяли.
Hey, but you promised, you promised. <laughs> You're right.
Ти правий.
Well played, Super Ref.
Чудова робота, суперсудде.
<laughs>
Ну ж бо!
Faster!
Швидше, швидше!
Вперед,